Це, да, що в мене сталося. Тепер, як я одружилася з Юрою,
Конечно, солдату.
свідчення Бог лікує.
Вдячна місію. Ні.
Вас не было и проблем не было.
Ні, серйозно, Бог просто конкретно почав іспитувати і віру, і все. Але, да.
Ти хотіла свідчень хороших, маєш.
О, да, все, да.
І я от просто згадую, і я реально вдячна Господу за це, що Бог через мене, ну, провів через такі випробування, тому що Бог мене укріпив, Бог мене навчив служити йому.
Амінь.
Як служити, що я можу служити іншим людям. І через це Господь прославляється. Я вдячна Богу, вдячна Богові через це. Саме перше свідчення це в нас було і такі конкретні, через що нас Бог провів, це коли Веніамін народився. Може, всі пам'ятаєте, як ми молилися за нього через те, що він був паралізований.
Да. Угу.
І мені, я пам'ятаю, коли е, сказали, що він взагалі не буде жити, для мене це було так, ну, перша дитина, і ти нічого такого в житті не зробив, за що ти ну, можеш, е, як ніби бути наказаний, да, в своєму житті. Ти народив, ти так мріяв про ту дитинку, ти її носив, а тоді, коли тобі говорять, що вона помирає, ти розумієш, що ти не можеш це просто пережити. Я ці моменти для мене, от, ну, Бог сильно мене почав міняти. Чому це так? І інші люди деякі говорили, це ти, напевно, через Юру, типу, він, в нього таке життя було, куча непрощень було в нього в житті. Але я, я пам'ятаю, що я це все розрушала.
Клеветник.
Я тільки молилась: Господь, дай життя моїй дитині.
Амінь, амінь.
І я пам'ятаю, коли Юра прийшов в лікарню і сказав, що він не знає, чи він буде жити, що просто треба уповати на Бога, якщо Бог хоче його забрати, то Бог забере. А я говорила: Господь, я вірю, що він, що він виживе, що він буде жити, і наша дитина буде зцілена повністю. І просто коли я зараз навіть дивлюсь, коли Юрі теж було таке в мене в житті, це друге, коли Юра помирав, да?
Син сили.
Я теж говорила: Господь, я буду стояти проломі, я буду все робити для того, щоб мій чоловік чим більше міг пожити, він буде жити. Я пам'ятаю, що я йшла з таким дерзновенням, з таким, ну, риском, що от віра, це для мене це теж риск. Тому що ти віриш, але ти не знаєш до кінця, куди ти йдеш, да? Але ти от тримаєшся за Бога, і ти йдеш з такою вірою, що тобі не страшно, навіть якщо ти десь впадеш, да, і, і в пропасть. Ну, я, я говорю ту християнську пропасть, да, що ти не знаєш, що там буде далі, як навіть ми їхали в Іспанію. Я не знала, як там буде. Для мене, коли я приїхала, ну теж, типу, для мене було важко. Я такі, в мене такі були моменти, що я думала: Господь, правильно я зробила? Я сюди приїхала, і я не знаю, чи йому нададуть допомогу, і, можливо, він помре. І коли ми навіть перед тим, як ми їхали, і мені брат мій, він просто впав на коліно, говорить: Іра, я умоляю тебе, не вези його, тому що ти його не довезеш, подивись, в якому він стані. А я своєму братові положила була на руку на голову і сказала: Сергій, я вірю, що я довезу свого чоловіка, і що Бог, якщо він нам сказав в слові, що йдіть в Іспанію, я вас всім благословлю, я вас не оставлю, для мене це слово просто залягло в серце.
Дорого повертати, да?
Я просто знала, що якщо Господь це дав через слово своє з Біблії, для мене це, мене батьки навчили були, якщо Господь це говорить слово, то це слово просто Господь виконає.
Амінь.
І от я бачу до сьогоднішнього дня, чотири роки пройшло.
Амінь.
І різні були випробування, але ці випробування, я вам хочу сказати, коли з Богом проходиш, вони легкі. Може, Бог якось
Амінь.
Алілуя.
притирає людей, проходиш через якісь, ну, різні такі випробування з людьми в церкві, да, служити це не просто, я думаю, що кожен з вас тут служить, то що це не просто. Але коли ти це робиш з Богом, то Бог тебе несе, як ніби дає тобі крила взлітати. Коли ти проходиш через якісь випробування, ти ще більше укріпляєшся, ти ще більше стаєш сильнішим, і тоді тобі вже важко тебе зламати. Я навіть деколи чую якісь там, що там хтось один на одного якісь моменти говорить, а для мене воно вже так ніби, коротше, щось поговорить, поговорить, перестане, знаєш. Ну через це ти приходиш, ти реально такий укріпляєшся дуже сильно в вірі і дуже сильно в Бозі. Я от дуже вдячна, що е, дійсно мене Господь з'єднав з Юрою. Тому що я знаю, що я можу послужити йому, що я можу допомогти йому в біді. І це мене дуже тішить. Що, що Бог дає, ну, терпіння, дає можливості, дає здоров'я, і слава Богу. Я тебе дуже люблю.
Алілуя! І я тебе дуже люблю.
Алілуя.
І можу послужити через тебе, Господь, як ніхто би не послужив.
Да. Я дуже рада, що в мене є такий чоловік.
Алілуя! <laughs> Як ніхто.
Да.
А дітки мені не дають вона десь попугай.
Ні, я серйозно вам чесно дуже, я дуже люблю свого чоловіка і, і просто дуже вдячна Богу, що іменно в мене чоловік Юра. Тому що стільки, просто я стільки в житті пізнала, я не знаю, чи, чи я через це, може би це, може з
Алілуя.
Мама, я хочу ще шариків двох.
іншої сторони це дивиться так, що це важко було пройти.
Дайте мені, будь ласка, шариків, бо вже немає.
Але наскільки як Бог мені показав свою милість, що Господь такий живий, якби я одружилася з кимось в п'ятдесятницькій церкві, я би далі ходила і казала, слава Богу, алілуя, музичку співав, це реально, для мене це просто такий сплеск в житті, коли, коли ти йдеш, і ти просто, просто йдеш, а круто, що тобі далі, тобі просто не, не, не їхати на мотоциклі, да, чи на машині, а ти на ровері піднімаєшся до гори.
Дайте мені, я хочу. Ні, ні, я хочу шарик. Хочу шарик. Там немає шариків. Там немає.
Побідити, да, це що через, ти проходиш через іспитання отак, чик-чик горками.
Будь ласка, дайте нам. Ну, будь ласка.
І слава Богу за це. Тому що ми в цьому укріпнемо і ми стаємо міцніші.
Але великий, великий.
І алілуя.
Амінь.
Два великих.
Амінь, амінь.
Я думаю, що Господь, ну, кожного, якщо проводить через іспитання якісь, за це йому треба дуже сильно вдячним бути.
Ні, я хочу два великих. Два великих дай.
Тому що Господь знає, що ці іспитання нам треба, щоб поміняти наше життя. Іменно наше життя, не чиїсь. Не дивитися, що в комусь якісь проблеми, а от в нас, тому що Бог нас іменно в цей момент проводить через ці іспитання.
Дякую. Дякую. А,
Да, Юра?
Амінь.
Амінь.
Алілуя. Согласен на сто процентов.